Доброго ранку, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати декілька віршиків зі 139-го псалму в кінці. Отож, ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджуюсь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Ось такі дуже гарні слова, слова молитви, слова звернення до Бога, який може поправити кожного з нас, який може поправити дорогу кожного з нас. Я б хотіла, щоб ми сьогодні пороздумували над декількома речами. Я не можу себе долучити до таких слів, як ненависть. Чому? Тому що вважаю, що це те, що не має наповнювати людину взагалі, а тим паче християнина, Божу людину. Я не кажу, що в Бога немає ненависті, я не кажу, що я не відчуваю. Але це питання, яке треба віддавати Богові, і це питання, якого треба одразу, як є тільки змога, просто прощатися з цим. Чому? Тому що це той тягар, який тягне тебе на дно, і це ті почуття, які не дають, по першу чергу, тобі дихати. І тобі правильно жити, і робити правильний вибір щодня. Тому я закликаю всю ненависть, яка є з причиною війни, яка в нас є, з причиною того, що прийшлося переселитися або переїхати в іншу країну, змінити роботу і будь-що. Це те, що нам заважає любити, і це те, що нам паморочить наш мозк, тому що в нас є ненависть, тому що ми з вами, це нормальне почуття, але не треба його тримати, не треба за нього чіплятися. І що треба? І мені подобаються останні два вірша. І нам треба попросити Бога випробувати наші серця, чи не на злій ми дорозі. Ось що важливо для кожного з нас. Хто що робить навколо, ми за це не несемо відповідальності. Ми відповідальність несемо за себе. І я закликаю вас проаналізувати сьогоднішнє своє серце, свої думки, свої помисли і свій шлях. Давайте ми помолимося. Господь, я дякую Тобі за дар любові, за дар вічності і за дар цієї сім'ї, почуття цієї сім'ї, цієї сили. Я дякую за те, що є розуміння, є Твої поняття, те, як має бути Господь відносно мого серця і відносно моїх вчинків. Я дякую Тобі за те, що Ти кожного дня даєш мені шанс і кожному з нас, і ти кожного дня даєш ще одну можливість щось виправити в собі і наблизитися до тебе. Я дякую, Господь, за ці чарівні миті життя, якими вони не були важкими і болісними для кожного з нас по-різному. Хтось одне може щось перенести, інше, інше. Але я дякую тобі за те, що ти є поруч і ти та опора, на яку дійсно можна покластися та довіритися, бо ти ніколи не підводиш, Господь, ти ніколи не залишаєш, ти не людина, і ти не змінюєшся, ні змінюєш своїм принципам, і ти не змінюєш своїм обіцянкам. Я дякую тобі за це. Дякую, що ти мій Бог, і ти просто є мій батько. Слава тобі за це. Амінь.